Так, мова тут пішла про якусь стабільність, і стабільність скоріше буде йти від якогось чоловіка, і в нього є фінанси, так, якесь буде рішення прийнято з його сторони, і це має відношення до вас. Щось вирішується. Вирішується питання стосовно ваших конкурентів, так, ваших недоброзичливців через прийняте рішення чоловіка, впливової людини, так, буде вирішена проблема з вашими конкурентами і недоброзичливцями, причому на вашу користь. Рішення, яке не можна заперечити. Так, і можливо, у всій цій конкуренції, яка на даний момент є в сфері вашої діяльності, чоловік нарешті звернеть увагу на ваші досягнення, на ваші заслуги, на той труд, який ви вкладаєте у вашу роботу, так, і приймає рішення про ваше зростання.